В міському терцентрі продовжує активно працювати університет третього віку. Інноваційна освітня програма, яка дає можливість людям старшого покоління, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, членам родин військових навчатися новому, розвиватися та активно брати участь у житті громади. Програма почала працювати в минулому році, охопивши широкий спектр заходів. Це факультети комп'ютерної грамотності, заняття з йоги та факультет українські традиції. В цьому році запрацював факультет англійської мови. В просторі учасники за допомогою викладачів опановують нові слова та вправно проходять тестування у спеціальній програмі.
Вже пройшло декілька в нас занять. Дівчата приходять, панянки наші чарівні, які бажають розвиватися не тільки фізично, але й морально, психічно. В наш непростий час ми їм в цьому допомагаємо. Набрана вже перша група, і ми плануємо далі розвиватися за потреби. Приходять до нас особи похилого віку, ВПО і дружини або з родин військовослужбовців відвідують наш простір. Ми працюємо разом.
Реалізація програм Університету третього віку надзвичайно актуальна. Навчання тут допомагає підтримувати активний спосіб життя та запобігти соціальній ізоляції, розширюють кругозір та дає можливість набувати нових знань.
Сьогодні прийшла перший день на вивчення англійської мови. Дуже добре вийшло, не ожидала від себе. Так що дякуємо цьому простору за це дуже прекрасне заняття англійською мовою. Ще нам треба українською мовою повчитися.
Додати, так, хотіли б сюди?
Додати українську мову, так.
Ну, нові слова вивчили сьогодні, щось нове.
Так, кава, кафе.
Ой, очень интересно.
Ага, так, ну розкажіть взагалі, чому вирішили прийти позайматися і що вже вийшло?
Ну, 70 баллов, <laughs> 75 точнее. 75 баллов. Мне понравилось. Интересно.
Чому вирішили займатися взагалі англійською?
Ну, хотелось чего-то нового такого вот.
А взагалі раніше займалися?
Нет.
Не вивчали?
Ну, вивчала, але я вже нічого не пам'ятаю. Це було дуже давно.
Хочеться пізнати ще щось нове, розвиватися. Навантаження, звичайно, велике, але в моєму віці я вважаю, що це потрібно і дуже.
І, звичайно, це місце для спілкування з однодумцями, обміну досвідом та налагодження нових дружніх зв'язків.
Університет третього віку терцентру відкритий для всіх, незалежно від освітнього рівня чи професійного досвіду.